Привіт! Мене звати Марина і ви на моєму каналі MurMur, все про рісейл та бренди. В рісейл я прийшла більше п'яти років назад, але не через бажання легкого та швидкого заробітку, бо саме такою може здаватися ця сфера зі сторони, а через велику любов до якісних тканин, гарних речей та великих брендів. Родина моя не мала великих статків, і в той час, коли мої однокласниці літали в Мілан або хоча б їздили в Київ на закупи перед першим вересня, я про бренди дізнавалася з журналів і, як би це не було смішно, з базару, де було всього пару точок з більш-менш якісними підробками з Туреччини. І вже в той час я почала захоплюватися аксесуарами від Марка Джейкобса. Мабуть, багато хто з вас може пригадати ось такі футболки з цікавими малюнками або ось такі незвичні шльопки. Це все Marc Jacobs тих часів, і це перша хвиля товарів Taobao. Звісно, це все можна було купити і оригінальне десь в Києві, але коштувало воно від двохсот до п'ятисот доларів за штуку. Але до підробок ще в ті часи я відносилася край негативно, тому про якісь речі від Марка Джейкобса я могла тільки мріяти і продовжувала годинами сидіти на офіційному сайті і гортати сторінки з сумками та годинниками. Зараз мені тридцять п'ять, і я багато працювала для того, щоб мати змогу здійснювати свої мрії та бажання. Тож сьогодні хочу розповісти про свій улюблений бренд та біографію Марка Джейкобса, а в кінці зроблю розпаковку сумочки з нової колекції. А якщо комусь не цікава історія, то в коментарях буде вказаний тайм-код, і ви зможете прогорнути одразу до розпаковки сумочки. Марк народився в досить заможній сім'ї, але коли хлопчику було всього сім років, його батько помер. А мати дуже складно переживає втрату і починає вживати заборонені речовини. Пізніше їй поставлять діагноз біполярний розлад. Про ті часи Марк писав: «Я бачив те, що жодна дитина не має бачити». В сімдесятих роках Марка під опіку забирає його рідна бабуся, і він переїжджає на Манхеттен в двоповерховий будинок з видом на центральний парк. Саме бабуся навчила Марка рукоділлю в'язати та вишивати. Вона була його великою прихильницею та завжди вірила в онука. Часто можна було почути, як вона казала про онука, що він наступний Кельвін Кляйн. І не дивлячись на те, що бабуся мала кошти і не шкодувала їх на онука, Marc Jacobs почав працювати досить рано. В п'ятнадцять років він іде працювати в бутік поряд з домом. І саме там він зустрічає відомого на той час дизайнера Перрі Еліса. Це зараз ви можете не знати його ім'я, а тоді він був один з найвідоміших дизайнерів спортивного одягу. Він стояв на одній сходинці з Оскаром де ла Рента. І саме в той час Перрі Еліс порадив юному Марку піти в школу дизайну Парсонс, яку той закінчив з відзнакою. І якщо в той час всі мріяли будувати серйозну кар'єру і носити костюми з краватками, Marc Jacobs переодяг всіх в смішні светри з смайликами, які продавав по тисячу двісті доларів за штуку.
ще не будучи якимось іменитим дизайнером. До речі, це вам не нагадує історію бренду The Row та сестер Олсен, які теж, не маючи ім'я в світі моди, почали саме зі светрів і поставили на них нереальний прайс. А тим часом Марк отримує декілька серйозних нагород в дизайні, а фотографії його светрів з'являються в New York Times. В ті часи його порівнювали з Жан-Полем Готьє, а про ці светри мріяла кожна модниця того часу. Зараз їх дуже важко знайти, і це вже колекційні варіанти. Завдяки цим светрам Marc Jacobs знайомиться з Робертом Даффі, великим підприємцем в світі моди, і вже разом вони переходять з бренду до бренду, допоки не отримують пропозицію від бренда Пері Еліса. На той час самого засновника вже не було в живих, тож Марка Джейкобса запрошують продовжувати його справу. А ще цікавий факт: в той час в підлеглих у Марка Джейкобса був сам Том Форд. Тож Марк працює на бренд Еліса та створює для них цікаві принти та витончені лінії. Але який же Марк без крапельки божевільності? Він додає принти комах та мурах на жакети, але через деякий час його з ганьбою звільняють. І ось чому. Marc Jacobs завжди хотів іти в ногу з часом, і популярний тоді на вулицях стиль гранж він виводить на подіум. Зараз це не здавалось би чимось незвичним, але в той час було незрозуміло, хто буде платити великі гроші за люкс, який на вигляд нічим не відрізняється від секонд-хенду. Уявіть, як би вони здивувалися, якщо побачили речі Баленсіаги наших часів. Марк переживає не найкращі часи і відчуває себе незрозумілим та зламаним. А особливо болючими були коментарі від Айзека Мізрахі. Якщо це так круто виглядати неохайним, то чому не круто їсти тухлу курку? Вибачте, але мене ображають дизайнери, які намагаються примусити людей виглядати некрасиво. Ах, Айзек, якби ж ти тільки знав. Хоча не все було так погано, він отримав схвальні відгуки від Анни Вінтур і премію Ради модельєрів Америки. Після звільнення Марк не захотів більше працювати на когось, тож разом з Робертом Даффі вони відкривають власний бренд Marc Jacobs. Але їх бюджет досить скромний, і навіть з моделями вони розраховуються не грошима, а одягом. І ось квітень дев'яносто четвертого, дебют. Показ проходить під лозунгом «Сьогодні модно все». Червоний, синій, жовтий, багато хутра та леопардові принти. Цю колекцію зустрічали з великим захопленням, і навіть Донателла Версаче плескала стоячи. В дев'яносто п'ятому він віддає данину поп-культурі, додає до своїх колекцій вушка Мікі Маусу та капелюхи відьмочок. А далі, навпаки, повертається до естетики шістдесятих років і створює досить стримані луки за класикою тих часів. Але в порівнянні з роботою на Пері Еліса міняється не тільки кольорова гама колекцій, але й бюджети. Виявляється, бути найманим дизайнером і мати власний модний дім – це трохи різні речі, і Marc Jacobs балансує на грані банкрутства. Здавалося, бренд Марка Джейкобса приречений на закриття, але доля мала на нього зовсім інші плани. В цей час Бернар Арно вирішив перекроїти модну індустрію та шукав молоді таланти. Він точно знав, хто може змахнути пил з найбільших модних домів.
Джон Гальяно, Олександр Маквін і, звісно, Marc Jacobs. Вони очолять Dior, Givenchy та Louis Vuitton. Тож ось в дев'яносто сьомому році Бернар Арно і Ів Корсель відчиняють двері бренду перед новим креативним директором. А також викупають тридцять три відсотки акцій бренду Марка Джейкобса. Таким чином Марк і власний бренд врятував, і нову роботу отримав. Правила Louis Vuitton звучали досить просто, ніяких правил, окрім одного – не чіпати логотип. І, звісно, Марк Джейкобс прийняв ці правила і змінив все. І логотип також. Все з чистого паперу. Вперше в історії бренду Марк Джейкобс створює колекцію одягу. Вона виходить вже в дев'яносто восьмому році і вражає всіх. Ніякої логоманії, кольорів, сплошний монохром, строгі лінії і тільки тиха розкіш. Це було нове прочитання мінімалізму і затишшя перед бурею. Ще декілька колекцій Марк створює досить стриманими, допоки Марк Джейкобс не посягнув на святе, на логотип. З того часу починаються колаборації бренду з художниками. І навіть якщо ви дуже далекі від моди, ви точно згадаєте ці монограми в стилі графіті на підробних сумках українських провінційних модниць. Саме з цього почалася нова ера для модного дому Louis Vuitton, а в двадцять першому році Vogue напише, що колаборація Луї і Спрауса була найвдалішою за всю історію моди, а сумки тих часів стали колекційними. Мене захоплює в моді елемент несподіванки. Люди не знають, чого вони хочуть. Вони розуміють це тільки, коли побачать. Але справжнім джокером в рукаві бренду була співпраця з Такасі Муракамі. З його творчістю Марк вперше познайомився у дві тисячі другому році на виставці Cartier Foundation. І після того, як на сумках Louis Vuitton розквітли мультяшні сакури, почалася справжня модна істерика, а бренд отримав друге дихання і справжню прихильність міленіалів. Цей творчий тандем став символом нульових. Їх союз закінчився в п'ятнадцятому році, але, як ми вже знаємо, в двадцять п'ятому цю колаборацію перезапустять. Louis Vuitton розквіт при Джейкобсі. Він побудував бренд наново та створив нове Д Н К, на якому бренд продовжує розвиватися до сьогодні. Але і власний бренд Джейкобса набирає оберти, адже у Марка з'являються гроші та творча свобода. Він створює відому лінію Marc by Marc Jacobs, яка дозволяє купувати преміум речі за більш привабливими цінами, та лінію парфумів, найвідоміший з яких Daisy. В ті часи я займалася скетчингом і навіть одну зі своїх контрольних робот присвятила цьому аромату. Ну а ще Марк примушує нервувати провокаційні кампейни з Вікторією Бекхем та реклама з Дакотою Фаннінг, яку потім заборонили до показу. А ще дизайнер дуже любив запізнюватися, допоки в дев'ятнадцятому році Анна Вінтур не дочекалася модного показу і залишила його ще перед початком. Кажуть, після цього він позбувся цієї ганебної звички. І хоч ім'я Марка Джейкобса в зеніті слави, для нього це були досить темні часи. На нього впливало вживання заборонених речовин, він багато палив, пив каву і майже не спав. Проблема зі сном зараз досить поширена і серед українців. Мій сон теж став поганим і неякісним. І окрім постійних повітряних тривог, є проблема просто заснути. Постійно гортаю стрічку або сайти з одягом, а в голові купа переживань і якихось думок. На ранок відчуваю себе виснаженою і якоюсь наче ватною. І це все впливає на роботоздатність. Саме тому це відео виходить на п'ять днів пізніше, ніж мало би. Тому, якщо ви теж застрягли в колі безсонних ночей і нескінченних днів втоми, то знайте, що ви не самотні. Адже саме з таким запитом дуже часто звертаються до психолога за допомогою. Саме зараз час подбати про себе. Перейдіть на платформу Mindly за посиланням в описі до цього відео або через ку ар-код для того, щоб пройти тестування і обрати саме того спеціаліста, який потрібен саме вам. І він допоможе вам зробити перші кроки до міцного сну та бадьорих ранків. Адже ми всі з вами заслуговуємо почуватися добре кожного дня. У застосунку Mindly ви зможете обрати для себе комфортного спеціаліста за відеовізитівкою та детальним описом. А з промокодом MurMur маленькими літерами ви отримаєте десять відсотків знижки на перший сеанс. На щастя, Марка Джейкобса теж вдалося врятувати від ганебних звичок. Його друзі Наомі Кемпбелл та Анна Вінтур забили на сполох та помістили свого друга в рехаб, після якого Марк встав на ноги та переїхав до Парижу. Після чого в тринадцятому році він запускає свою б'юті-лінію, і хоча вона зараз законсервована, ходять чутки, що саме в цьому році вона отримує своє нове дихання. Та в цьому ж році Марк Джейкоб йде з Louis Vuitton. Їх роман закінчується, і він починає займатися тільки власними брендами. І що йому вдається найкраще, так це робити поп-культурні речі. Обличчям його колекції стає Майлі Сайрус, і всі його героїні трошечки дивні, але ж і сам Марк такий. І обирає він яскравих і сміливих по власному типажу. А ще цікаво, що саме з показу Марка Джейкобса починається кар'єра Кендалл Дженнер. Але після показу в п'ятнадцятому році під головну тему «Реквієм за мрією» для Марка настають не найкращі часи. Лінія Marc by Marc зачиняється, колекції не приносять прибутку, а Даффі залишає бренд. А ел ві ем ейч, які мають тридцять три відсотки акцій бренду, навіть замислюються над тим, щоб відсторонити Марка. Але це не історія з поганим закінченням. Марк продовжує отримувати багато позитивних відгуків, а продажі парфумів навпаки зростають. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він створює колекцію з відсилкою на Ів Сен Лорана та Шанель за часів Лагерфельду. Він зовсім не боїться повторюватись, але пропрацьовує власні помилки. Розкіш та наряди від кутюр він поєднує з неохайним волоссям та додає власного фльору завдяки дивакуватим капелюхам. Філософія Марка заснована на різноманітті стилів та експериментах. Він не боїться потрапити в антитренди, і саме це його надихає. І незмінним залишається те, що в бренді має бути все саме так, як хоче він. Митець, ніхто не має права втручатися. Головним його партнером в роботі була інтуїція. Сьогодні він створював те, що завтра захочуть всі. А його філософія закликає не вибачатися за те, хто ти є. І ось ми дійшли до двадцятих років. Запуск лінії Heavens і перетворення подіуму на сцену. Його моделі тепер не дефілюють, а танцюють. А далі починається локдаун. І хоч за цей час Марк знімає короткометражний фільм про життя в Нью-Йорку за ковідних часів, де сам особисто грає всі ролі, всі свої колекції він ставить на паузу. В двадцять четвертому році бренду виповнюється сорок років, і Анна Вінтур запрошує Джейкобса побути головним редактором Vogue. Тоді вона каже, що не могла б уявити нікого на цьому місці, окрім Марка. І, звісно, ми не пройдемо повз його знамениті tote bag, які стали символом цього бренду в останні роки. Реліз сумки стався ще в дев'ятнадцятому році, але й досі вона залишається об'єктом бажань для багатьох модниць. Я теж маю одну і не відмовлюся від ще декількох. Сподіваюсь, що Марк створить для нас ще багато трендів, а вам була цікава ця розповідь, і тепер ви маєте більше розуміння про бренд і цього дизайнера. Ну, а ми переходимо з вами до огляду сумочок. Цю сумку я придбала в ЦУМ, і вона в мене лежала ось в такому запакованому вигляді цілий тиждень. Ось таке круте терпіння я маю. І будемо зараз розпаковувати разом з вами. Трошечки я відзняла ще, знаходячись в ЦУМі, і ви могли бачити це в шортс. А тепер зробимо це в повному форматі. Це mini bag, натуральна шкіра. Тут одразу ми бачимо ось таку жовту бірку. Одразу скажу, що на ці сумки багато підробок, і в підробках є ось такі теги теж. Але коли я купую ці речі, я купую саме ось цей вайб, про який я вам тільки що розказала. Це робота митця. Для мене Marc Jacobs дуже велика людина в сфері моди. Тому для мене неприйнятні підробки, копії, як там репліки ще це все називають. Я хочу для себе справжню річ, до якої доторкнулася рука митця. Тут магнітна кнопка.
Всередині один великий відділ і ще вісім відділів для карток. Тут є ось такі муляжі карток. Ще є один відділ для того, щоб покласти якісь паперові гроші. Упс. І ще одна бірочка, це вже паспорт цієї сумки, документи про те, що це справжня натуральна шкіра. Все огорнуте папером тіш'ю. Всередині вона з тканини, і ось тут є а, такий надпис My other bag is the tote bag. Тобто інша моя сумка – це tote bag. Ось я маю таку, вона з тканини, і я скажу пару слів ще й про неї. Тут теж є нашивка з логотипом і вказаний рік заснування бренду тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. І ось така золота фурнітура. Ну, звісно, пильничок маленький з логотипом. І ось такий ремінець. Теж золотий, тут скрізь є ім'я бренду. Що мені подобається в бренді Marc Jacobs, ви завжди можете докупити собі якийсь цікавий ремінець, якщо хочете оновити свою сумочку, придати якогось нового шарму. Не обов'язково купувати там десять сумок, щоб виглядати по-різному. Можна з однією тією самою сумкою використовувати різні ремінці і бути стильною і різною кожного дня. На ремінці ось тут теж є лого бренду, ім'я Marc Jacobs. А ще хочу сказати, що поки я знімала це відео, на цей бренд в ЦУМі почалися знижки тридцять відсотків, і цю сумку тепер можна купити навіть дешевше. Я не співпрацюю з ЦУМом, на жаль, купувала просто за власний кошт, це ніяка не реклама. Ось так, регульований ремінець. І ось така, і ось така класна стримана маленька сумочка на кожен день з натуральної шкіри. Вона була повністю запакована, ви це бачили у мене в шортс, але половину розпаковки зробив персонал, який мені дав її на огляд. З одного боку, це класно, що я можу подивитися, що я купую, щоб не було ніякого браку чи царапок якихось на шкірі, а з іншого боку, він у нас забрав частину розпаковки. Ну, всі документи все одно у нас всередині є. Дуже класна сумка.
І я дуже тішуся тому, що ці речі доступні для багатьох. Це не якийсь Louis Vuitton, про який ви будете мріяти двадцять років, чи десять, чи п'ятнадцять. І це дійсно така покупка, на яку більшості України треба позбирати гроші. Ось таку сумку ви можете просто піти і купити собі там до якогось свята і побалувати себе. І мати ось таку справжню річ від відомого неймовірного дизайнера. Цю сумку я купила собі рік назад, теж в ЦУМі. Вона зроблена з тканини чорного кольору, вона дуже зручна, але і на інших оглядах, і в TikTok дуже багато говорять про те, що вона вицвітає. Бачите, ось тут такі червоненькі, риженькі є вже сліди. Таке саме, до речі, трапляється з сумками Juicy Couture. У мене колись була, вони теж вигорають. Деякі власниці цих сумок купують фарбу для тканин і там кожні пару тижнів фарбують цю сумку, щоб вона була ідеально чорною й новою, як з вітрини. Я це не роблю і скажу чому. В моєму розумінні сумка – це річ, яка служить для мене, а не я для сумки. І ось ці всі якісь маленькі недоліки – це просто про те, що ця річ жива, про те, що я нею користуюся для власного комфорту. Я не боюся поставити її десь на підлогу, піти з нею в супермаркет. Вона дуже зручна, вона тримає красиво свою форму. Ось цей ремінець можна зняти і просто носити в руках, можна повісити собі на плече. Вона досить містка. Я ношу в ній водичку, котячий корм, можу покласти якісь фрукти. Вона просто невбиваєма, шикарна, класна сумка. І те, що вона оце вицвітає, мені це навіть подобається. Бо вона наче жива, вона як дихає, чи я не знаю, як сказати. Наприклад, в сумках Louis Vuitton теж не оброблена шкіра, вона може загорати на сонці, на ній можуть лишатися якісь невеликі плямки від дощу. І це теж дуже класно, бо у вас сумка не як якийсь предмет в музеї стоїть, і ви там пил з неї здуваєте. Ні, ви цією річчю користуєтесь. Я раджу вам подивитися з цього боку на речі, якими ви користуєтесь. Сподіваюсь, вам було цікаво, вам зайшов цей новий формат. Буду дуже чекати на коментарі під відео. А на сьогодні це все. Пока!